Яким чином ми здійснювали аналіз виконання українською владою плану дій з візової лібералізації? В першу чергу хочу зазначити, що предметом дослідження було не тільки сам факт, наприклад, появи нового закону, постанови чи будь-якого рамкового документу, оскільки, як ви знаєте, перша частина, перша фаза, в якій зараз, по суті, знаходиться Україна, виконуючи зазначений план дій, він стосується законодавчо-планувальної частини, і велике навантаження саме полягає в роботі парламенту Верховної Ради України, хоча, безумовно, також великі зусилля також покладаються і на ефективний рівень виконання завдань та критеріїв центральних органів виконавчої влади, які об'єднані так званим координаційним центром з виконання плану дій, який було створено безпосередньо для того, щоб робота виконувалася ефективно та якісно. Отже, щодо методології даного дослідження ще кілька слів скажу, що ми намагалися власне аналізувати, як я вже сказала, не лише кількісні показники, тобто скільки з'явилося законів там чи інших документів, але ми намагалися дивитися також на те, настільки нові документи, закони, зокрема, відповідають тим стандартам і критеріям, встановленим Європейським Союзом. Звісно, що не всі ми могли проаналізувати документи, зокрема закони, оскільки, як ви знаєте, саме в другій фазі, до якої, на жаль, ще Україна не перейшла, має відбутися власне імплементація законів, так і їх належний аналіз.
Вже довгим, надійним, перевіреним стратегічним партнером нашої діяльності в цьому напрямку, власне, є громадська ініціатива «Європа без бар'єрів». І ми підтримуємо діяльність цієї громадської коаліції, по суті, в трьох вимірах. Це і моніторинг практики видачі віз, тобто моніторинг того, як насправді виконується угода про спрощення оформлення віз громадянам України. Це і, власне, те, що ми сьогодні говоримо, виконання, справжнє, фактичне виконання плану дій з візової лібералізації. І це також питання міграційного діалогу, про що, я так розумію, теж сьогодні буде йти мова.
на цьому заході. Я хотів би підкреслити, що тема, яку ми сьогодні обговорюємо, вона абсолютно актуальна для українського суспільства, і дуже радує, що ми нарешті починаємо переходити від того, щоб обговорювати, коли ж Європейський Союз нам надасть безвізовий режим, а переходимо до того, що нарешті обговорюємо, що ми можемо зробити і коли ми це зможемо зробити, щоб наблизити цю перспективу. Адже наприкінці 2010 року ми отримали цей перелік критеріїв, і зараз вже виключно, або майже виключно від того, як Україна виконає ці критерії, залежить те, наскільки ця перспектива безвізового режиму буде нас близькою для наших громадян. Тому ця дуже вчасна, дуже актуальна дискусія і, мені здається, дуже актуальна і цікава публікація. Мені, зокрема, дуже подобається, одразу тільки зараз швиденько переглянув, але мені, зокрема, дуже подобається, що робиться наголос на чутливості деяких сфер, які... Про це варто, власне, говорити, мені здається, чим далі, тим більше, тому що якось так здається, що ця дискусія про візове питання – це завжди звинувачення Європейського Союзу про те, що який він поганий, що не безвізового режиму. Але говорячи про те, що ми маємо виконати план дій, і говорячи про те, що там, наприклад, є такі речі, як антикорупційна політика, як протидія торгівлі людьми, як безпека документів, і наскільки це стосується наших громадян, як це буде все робитися. А мені здається, що чим далі, тим більше ці чутливі питання будуть виникати чим дедалі гостріше, і тому, власне, такий експертний аналіз, якісний аналіз, він буде дедалі більше затребуваний. Тому дякую за таку цікаву роботу і бажаю плідної дискусії.